Проект Василя Iлащука «Дорогами українців». Ми починаємо нашу подорож північною Аргентиною з містечка Обера. Так історично склалося, що тут, на півночі Аргентини, в провінції Місіонес, проживає найбільше українських іммігрантів. І ще не більш як століття тому ці місця на кордоні з Бразилією і Парагваєм були непрохідними джунглями. І уряд Аргентини, бажаючи освоїти їх, вільно надавав тут землі новоприбулим. Природньо, що українці з їхньою одвічною тягою до землі, незважаючи на труднощі, їхали саме сюди. І ми опинилися в Обера не випадково. Це невеличке містечко, що за розмірами подібне до українського райцентру і розташувалося приблизно за 100 кілометрів від столиці провінції Посадаса, називають емігрантською столицею. Саме воно стало центром розселення представників різних народів по цих землях. В пам'ять про ті події центральний бульвар Обера поділено на майданчики, присвячені різним національностям, що нині мешкають у цій місцевості. Англійці, іспанці, німці, парагвайці, росіяни мають тут свої пам'ятні знаки. Є тут і український монумент, правда, виконаний заодне з польським. І це не випадково, адже більшість українців прибула сюди з Галичини перед Другою світовою війною, коли ті землі вважалися польською територією. І ще однією пам'яткою представникам різних народів, що пліч-опліч працювали тут на свій добробут і добробут своєї нової батьківщини, став парк народів. Кожна національність має тут свій дім. Звісно, ми розшукали і українську домівку, що розташувалася поміж парагвайським і французьким представництвами. Кожного 4 вересня, що відзначається в Аргентині як державне свято, День емігрантів, тут відбувається найбільший в країні фестиваль національностей, де можна подивитися виступи художніх колективів, підготовлені громадами, скуштувати страви національної кухні. Кульмінацією свята стає обрання емігрантської королеви. Минулого року нею стала українка. Тепер її фото, як і стрічка з короною, залишаться в невеликому музеї, що розташований в центрі парку. А ми зустріли тут в Обера свою емігрантську королеву, звати її Христя. Вона приїхала сюди з Буенос-Айреса, і сьогодні на її плечах і справи українського консульства, і місцева українська радіостанція. Наше перебування в Місіонес теж було під її опікою. Двері народних домів відкриті щодня. Сюди можна завітати, аби випити традиційного мате і поспілкуватися рідною мовою зі знайомими. Діти відвідують тут недільні заняття чи мистецькі секції. Гордістю української громади є танцювальний колектив.
Цікаво, що займаються в ньому не лише українці, адже тут ніхто не робить поділу за національними ознаками. Сьогодні в них якраз репетиція. Спілкуємося з танцюристами просто на вулиці, і мовний бар'єр не стає на перешкоді, адже є міжнародна мова жестів і емоцій, що найкраще передається в танці. Зараз увесь бульвар Обера в весняному квіті, адже весна тут приходить в серпні і трохи раніше, ніж на півдні, оскільки ми знаходимось ближче до екватора. Ця земля щедро віддячувала за працю, адже завдяки клімату врожай тут можна збирати кілька разів на рік. Та не завжди тут велося добре. Кожен метр землі доводилося відвоювати в дикої природи наполегливою і виснажливою роботою. І це почуваємо, коли полишаємо місто. Європейці прийшли сюди на зовсім чужі, невідомі для них території, порушивши утворену віками систему взаємин природи і людини. Споконвічна індіанська земля, її називають ще Червона земля. Саме тут, в провінції Місіоніс, українці отримували наділи землі, викорчовуючи ліси, пристосовувались до нового життя. Земля має тут дійсно темно-червоний колір через домішок залізної руди в ній. Це і є причиною її родючості. Але в зимовий сезон, коли починалися дощі, вона ставала непролазною. А потрібно було вирубувати ліс, корчувати пні, нищити різних мурах, що їх тут просто тьма, аби зібрати свій перший врожай. Ця боротьба тривала роками. Подекуди люди й досі продовжують такий спосіб життя, мешкаючи разом з родинами в нашвидкоруч збитих хибарах, балансуючи на межі виживання. За останні 100 років майже нічого не змінилося. Хіба що в господарстві з'явилася бензопилка. Тут панує бідність і тяжка праця. Але в очах цих людей бачимо впертий оптимізм. Хоч обраний цими людьми життєвий шлях розраховано не на один рік, це робота для кількох поколінь. І діти, що повертаються зі школи, збудованої так само на шматкові відвойованої такої дорогоцінної землі, продовжать справу своїх батьків, аби нарешті своїм дітям дати гідне життя. А тим часом червона ґрунтова дорога петляє поміж вже впорядкованих полів. Основне тут, чим займаються поселенці, це вирощування чаю і мате, традиційного індіанського напою, надзвичайно популярного у всій Латинській Америці.
Ця секадера, тут так називають невеликі заводи, переробляє мате. Господиня цього маєтку пані Клавдія приїхала з України з батьками, коли мала лише 2 роки. А скільки ви маєте років?
А скільки ви мені скажете?
50, може.
78.
Правда?
Так.
Ну, на здоров'я. Сьогодні на цьому маєтку трудяться вже її діти. Ми не переставали дивуватися тому, що просто навколо будинку ростуть банани, лимони, помаранчі та інша екзотична садовина, як, наприклад, пальта, що за смаком нагадує диню. Насправді ніхто не міг би подумати, що банани ростуть просто на городі, а далі там помаранчі і апельсини. Підемо далі. А нас повели, аби показати нічим для нас непримітні кущі. Виявилося, що це маніока, чи, як тут говорять, мандиока, корінь якої за смаком нагадує картоплю. Ранні поселенці назвали її американським хлібом. Адже в найперші голодні часи саме маніока, що тут росла дикою, багатьох врятувала від голоду. Нині до неї призвичаїлись і садять навмисне.
То ще мала, а є та й груба, а є на 2 метри.
І, звичайно, складно уявити собі аргентинця, хоча б і українського, без м'яса. Тому й тримають тут, як нам сказали, трохи худоби, а трохи за тутешніми мірками це більше десятка голів. Є тут і екзотичні корови зібу, і американські буйволи бафало, а просторі пасовиська і цілорічно свіжа трава і є головним секретом смаку знаменитої аргентинської яловичини. Як не дивно, але тут під пальмами можна побачити традиційну українську ферму українських корів, правда, тутешньої породи, з великими рогами, які дають справжнє молоко. Вирощують їх українці. Довкола садиби простяглися розлогі плантації чаю. Нещодавно з нього зібрали врожай. Садити його тут почали порівняно недавно, і подейкують, що почали цю справу саме українці. Можливо, це легенда, а можливо і правда, але побутує думка, що до Аргентини чай завезли українці. З Китаю священник Тихон Гнатюк в валізці перевіз чай до Аргентини. І саме тут, на плантаціях в Аргентині, зараз вирощують чай українці. Дивно, але попри те, що чай тут вирощують майже на кожній фермі, особливою популярністю ні в Місіонесі, ні взагалі в Аргентині він не користується. Переважна більшість врожаю йде на експорт. А тому, смакуючи чай в Україні, можливо, ми користаємося з плодів праці наших співвітчизників з іншого кінця планети. А найбільшою популярністю в Аргентині і сусідньому Парагваї користується, як ми вже згадували, напій мате або жерба мате, як тут говорять. Його вирощуванню і переробці в провінції Місіонес надають особливої уваги.
З тутейшими зачали пити тую мату, тую жербу, товкли в ступах, І щоб була така мілка, а сушили так на гіляках, зробили такі рештовання, і гіляками так через огонь пускали, і потім клали на той гіляки догори, на те рештовання і сушили, ту огонь палили, і так сушили.
Вирощування мате – основне заняття українських і не лише українських поселенців у провінції Місіонес. Дехто з них має невеликі переробні цехи секадери, а багато хто входить до так званих кооперативів, здаючи зібраний врожай на великі фабрики. Але технологія всюди однакова. Жерба, тобто листя мате, повинно тричі просохнути на вогні. Ні в якому разі не можна сушити його на сонці.
Величезна піч, де горить вогонь, де сушаться жерби.
З печі потік гарячого повітря спрямовують прямо на листя. А найтяжча робота дістається тому, хто на горі просушує його над вогнем. Особливо, якщо врахувати, що влітку на дворі буває до 40 градусів спеки. Та й збирати жербу з кущів можна лише вручну, спеціальних машин просто немає. А це величезні плантації. Врешті мате остаточно підсушують на спеціальних багатоярусних сітках, а вже після того січуть листя, аби вийшов готовий напій. Пані Клавдія добре знає цьому ціну. За багато років тут склалася ціла культура цього напою.
Це і калабаса, і бомбіля, в якій готується традиційний індіанський напій мате. Очевидно, індіанці цим втамовували свою спрагу. Щоправда, кажуть, в ньому є легкий наркотик, який називається матеїн. Надзвичайно корисно для шлунку. Гіркуватий присмак, але можна посолодити медом, цукром.
Людські садиби тут розкидані на величезних площах. Можливо, це одна з причин того, що люди тут особливо цінують спілкування. І одна з небагатьох можливостей побачитися є церква. Сьогодні ніякого свята немає, просто вихідний день, і люди з усієї околиці з'їхалися, аби разом відпочити. І церковне свято само переростає в танці, чатування чи футбол. Кожен знайде собі заняття до вподоби. Багато тут є поляків і українців. Для них це теж можливість поспілкуватися рідною мовою.
О, Клаудія.
Та, ми були з Клавдією.
Так, її будемо говорити по-нашому. Слава Ісусу Христу!
Звісно, що ми, як гості з України, опинилися в центрі уваги. Адже це можливість розпитати, як ведеться в нас, чи просто передати вітання своїй далекій батьківщині.
Поздоровляю всіх українських, що живуть там на тій землі.
Дякуємо.
En serio. Зі всього серця.
Але є робочий ритм, що його диктує нам дорога. Стрічкою стелиться траса. Тут асфальтівки просто ідеальні. Звісно, адже для країни з такими величезними відстанями це питання чи не найперше. А дорога продовжує підкидати сюрпризи. Просто на узбіччі чоловік різав цукрову тростину. Здалеку почули знайому говірку і підійшли.
Добрий день!
Добрий день.
Як називаєтеся?
Тут такого проживаємо. Сумено.
Отаким мачетом українці підсікають цукрову тростину, зрізують, як у нас косою або серпом.
Пан Семен розповів нам, що сам з Волині, має невелике господарство, діти поїхали працювати в місто і вже говорять по кастежу, тобто іспанською. Що ж, асиміляція – річ неминуча. По дорозі водій зупиняє коло великої фабрики. Це чи не найбільший завод з виробництва мате в країні, що виробляє відому марку цього напою «Роса Монте». Поруч будівлі теж одного з найбільших тютюнових кооперативів. Адже аргентинський тютюн сьогодні в великих обсягах закупає компанія «Філіп Моріс». Цікаво, що і те, і інше виробництво належить українцям. Організатор цих кооперативів Роман Гринюк віднедавна став почесним консулом України.
Місто Апостоліс на півночі Аргентини назване в честь двох святих апостолів Петра і Павла. Саме сюди 1897 року і приїхали перші емігранти з України, які привезли з собою ось цього воза, бо, як тут називають ще українці, фіра, які і поставили пам'ятник. Чому саме сюди приїхали? Тому що тут, в Апостолісі, червона земля, яку порівнюють з чорноземами в Україні, що є досить родючою.
Дату приїзду сюди перших українців 28 серпня 1897 року прийнято вважати початком української еміграції. Тоді 17 українців, четверо поляків і один італієць прибули на місце колишнього поселення, повністю знищеного у війні з Бразилією, і взялися до його відновлення. Сьогодні на згадку про ті події лишився лише один віз, що був дійсно привезений аж із Галичини. Центральна вулиця Апостолеса сьогодні носить ім'я Шевченка. На ній є і пам'ятник поетові, споруджений 1977 року до 80-ліття приїзду сюди перших українців. На цій же вулиці стоїть найдавніша в Аргентині українська церква. Цікаво, що її будову в 1922 році освятив сам владика Шептицький. Його хрест, як дорогоцінну реліквію, і досі береже українська громада.
А 1926 року будову було завершено. При церкві розмістився єдиний в країні монастир сестер Василіанок, які взяли на себе місію збереження української мови і культури. Переймаються проблемами національної освіти в Місіонесі. Діє тут і українська школа, колегія святого Йосафата. А в найдавнішій споруді монастиря розмістився музей. Пізніше цю споруду комерційного кооперативу громада віддала церкві, і до спорудження іншого приміщення тут були келії. Експозиція музею оповідає про історію освоєння цих земель. Ось, наприклад, такий інструмент був першим у всякому господарстві. Заклавши в нього жар, можна було випалити комах, яких тут було безліч. Окрему кімнату присвячено двом сестрам Василіанам, які започаткували тут монастир, будучи прислані сюди владикою Шептицьким 1939 року. Українці в Апостолесі не лише історія. Із 40 тисяч жителів міста 40% українці. Стараннями і коштом українських кооперативів споруджено тут парк, концертний та спортивний комплекси. А навпроти стоїть пам'ятник збирачам мате, адже саме їхньою працею творилось багатство регіону взагалі і української громади зокрема. Цікава особливість. Ось така калабаса виявилася автоматом, в якому за кілька сентаво можна набрати окропу, щоб на ходу можна було приготувати мате. Знову дорога. А все тут має червоний відтінок від землі, що пов'їдалася, здається, всюди. От і дорога в'ється перед нами червоною стрічкою. Спиняємось коло каплички, що так схожа на українську. Виявляється, українці її збудували, не зраджуючи одвічні традиції і на далекій чужині.
Немає доріг, якими б українців не вела віра, віра в Бога, віра в майбутнє, віра в долю. І ось тут, в Аргентині, в провінції Місіонес, де найбільше поселення українців, ми бачимо побудовані каплички, де, очевидно, схиляли свої голови подорожні, заходили помолитися. Ці каплички були побудовані до сторіччя еміграції українців в Аргентині.
Але справжній сюрприз нас чекав у садибі, що стояла поряд. Сюди ми зайшли зовсім випадково, тож уявіть собі наш подив, коли нам відповіли українською.
Ну, ви з України?
Українські всі ми. Всі.
Так, звідки?
Ми такі звідси.
Тут народилися.
Тут.
А з України звідки, не пригадуєте?
Мої abuelo, bien dicho, дідо і баба.
Так.
Sì. Вже тато і мама ще народили оде.
Тут, так?
Sì.
Звісно, нам було цікаво, як тут живе звичайна сільська родина. А живе дуже просто. Ті ж поросята, індичата, кури, зламаний трактор. Чоловік від тяжкої праці зірвав собі спину, тому лікарі забороняють ходити йому і піднімати тяжке. Але мусить хазяйнувати далі. Хіба незвичним для нас може здатися те, що в господарстві вирощують тютюн. Та ще в садку ростуть незвичні для нас фрукти. Знімальна група, звісно, довірила мені скуштувати першим.
Смак дині.
Нагадую смак дині.
А поодаль ми зауважили пару волів. Господиня розповіла, що дійсно тримають їх, аби поратись по господарству. Навіть землю ними орють.
Звичайно, подібне можна бачити тільки в кіно або читати з літератури, коли воли орють землю. Ось тут, в Аргентині, ще інколи користуються такими дідівськими або прадідівськими методами.
До гостей вийшла й молодша донька Клавдія. Українською вона вже не розуміє. Правда, коли покликали їхати з нами в Україну, сором'язливо посміхнулась. Ось такий він, простий український рід в Аргентині. Роботящий, гостинний, доброзичливий і такий схожий своїми щоденними справами, клопотами на звичайну сільську українську родину. Вже надвечір дістаємося Посадаса. Набережна річки Парани наповнена людьми. Річка розділяє дві країни – Аргентину і Парагвай, тож на іншому березі видніється парагвайське місто Енкарнасьйон. Увечері набережна стає центром відпочинку. Не звиклі до того, щоб сидіти вдома, городяни збираються тут. Але здивувало нас інше – майже кожен тут ходить зі своєю чашкою мате і термосом гарячої води. Ми вже почали обережно допитуватися в наших супутників, чи бува справа не в легкому наркотику, що міститься в цьому напої. Ні-ні, ми просто його любимо, відповідали нам. Та навіть при такому поясненні нам, по правді, тяжко було уявити любителя кави чи чаю, котрий не розлучався би з чашкою і термосом. Хоча на все є оптічне пояснення, мовляв, особливості національної культури. Тим часом нас чекає Юрко, або по-іспанськи Хорхе Баланда. Він є заступником голови почесного консульства України в Місіонесі. А працює спортивним журналістом на місцевому телеканалі, що здійснює мовлення на всю північну Аргентину. Готель, в якому ми розташувалися, теж, виявляється, належить українцеві. Родина пана Івана Радиховського давно оцінила туристичний потенціал цього краю. Адже є тут і джунглі, і водоспади, є історичні місця, що користуються популярністю не лише в аргентинців, а й у мешканців сусідніх держав. Тому, починаючи з 60-х років, він береться до справи, і нині його родина володіє двома найпрестижнішими готелями в Посадасі.
Українець побудував Сіті Готель в 62-му році, як сказати, inauguración, що ми відчинили готель в 62-му.
Так, відкриття було, так. Інаугурація.
Пізніше дуже туриста мали з Європи, і треба було більше, більше готелів, то ми побудували той Континенталь. В 72-му ми відчинили той готель.
Порожніють вулиці, місто запалює вогні, порожніють кав'ярні й площі. Завершився іще один день наших мандрів. В дорозі особливо цінуються такі миті, коли можна зупинитися, заспокоїтись і просто дивитися на вогні невідомого міста. Світанок уже зустрічаємо в дорозі. І ще в Буенос-Айресі ми не раз чули, що маємо обов'язково побачити неповторне чудо природи, що є візитною карткою країни. Це водоспади Ігвасу. Вони знаходяться в найпівнічнішій точці Аргентини, де сходяться кордони Бразилії і Парагваю. Але для того, щоб туди дістатися, потрібно виїздити ще затемна, адже дорога лежить вбік від цивілізації майже на 400 кілометрів до недоторканних джунглів, що сьогодні оголошені національним парком. Віднедавна уряд сильно змінив своє ставлення до освоєння лісових територій, розуміючи, що масова вирубка завдала величезної шкоди не лише країні, а й планеті в цілому. Національний парк Ігвасу якраз і покликаний навчити людей розумно ставитися до природи. В музеї, що розташувався на вході в парк, можна побачити історію освоєння тутешніх лісів, котрі за останню сотню років зменшилися в кілька разів. Старий уклад життя в гармонії з природою, який сповідували індіанці, безнадійно був знищений поселенцями з Європи. І тепер природа потребує захисту. Проблемою захисту природи на Ігвасу займаються цілі служби. Нам оповіли, що в довколишніх лісах і досі є пуми, риси й інші рідкісні тварини. Тільки всупереч поширеному уявленню вони бояться людського гамору і намагаються триматися подалі в глибині джунглів. Так що найстрашнішим хижаком, сама того не бажаючи, в цих лісах є людина. Мирно з нею уживаються хіба що ці кумедні тваринки, що ніби позують для туристів.
Національний парк Ігуасу, що в перекладі означає з місцевої індіанської мови «велика вода». Ми далі побачимо багато цікавого, але наразі давайте поглянемо догори на цю пальму. Тваринка, яка називається коте.
А сьогодні для мандрівників тут розроблено кілька маршрутів. Від екстремальних трофій неторканними джунглями і прогулянок на човнах у гирло водоспаду до звичайних масових. Але всі вони розраховані так, аби завдавати найменшої шкоди дикій природі. Туризм дає кошти, аби підтримувати унікальну екосистему парку. А ще це змога заробити для індіанців із місцевих племен, що торгують тут нехитрими сувенірами. Так аргентинські індіанці традиційно займаються різьбленням, а парагвайські працюють із вовною. Вузенькими помостами йдемо до першого водоспаду, що називається «Дві сестри», стіна якого простяглася на 2 з лишком кілометри.
Восьме чудо світу, водоспад Ігуасу в національному парку Аргентини, знаходиться на перетині трьох країн – Аргентини, Парагваю і Бразилії. І мандруючи дорогами українців, ми не могли обійти увагою це прекрасне видовище.
А до головного водоспаду їдемо ось на такому екскурсійному невеличкому потязі. Зовсім випадково помічаємо, що прізвище нашого машиніста Мазурик. І дійсно, ламаною англійською він розповів, що його дід та баба походять з Одеси.
Ліани, пальми, джунглі. Видовище цікаве. Аж не віриться.
Далі перетинаємо спеціальним місточком річку. Тут і починаємо усвідомлювати по-справжньому, що ми в гостях в дикої природи.
А ось справжня черепаха серед джунглів, серед води.
Дикі звірі немов навмисно позують туристам, як ось ця черепаха чи дикі качки, що полюють на рибу. Поодаль шумить Гаранта дель Діабло, що в перекладі з іспанської перекладається як «горло диявола». Тут розумієш і суть другої назви Ігуасу, у перекладі з індіанської «велика вода». І дійсно сотні тонн води щосекунди падають у прірву, яку річка сама творила сотнями тисяч років.
Ось позаду мене справжнє горло диявола, так називається цей водоспад. І навіть ніхто не береться визначити точну глибину чи висоту цього водоспаду. Характерно, що ми перша телевізійна група з України, яка тут побувала. І прикро, що не можна передати крізь призму телевізійної камери оцей ефект.
Дорога додому завжди легша і здається, що час біжить швидше. Але є в ній і певний смуток, адже дорога додому – це завжди прощання. Зупиняємось на хвильку. Цей захід сонця для нас на аргентинській землі останній. Якось загострено почувається, що там, на іншому кінці планети, по той бік ночі нині світанок. Там пізнє літо. І там рідна домівка.